Діти, скажіть, будь ласка, що тече і не зупиняється? А що шумить без вітру? Так, це вода. Погляньте, вода набирає форму того предмета, в який її налили. А тепер подивіться на кубик льоду. Який він? Твердий, холодний. А що можна сказати про сніг? Він холодний, м'який. А коли в склянку покласти лід, сніг, то що з ними трапилось? Вони розтанули і утворилася вода. Таким чином, лід та сніг – це теж вода. Дітки, а чим корисний сніг? Він зберігає рослини від вимерзання. А коли ви у природі бачили воду в рідкому стані? Коли йде дощ, так. А хто не може обійтися без води? Рослини, тварини, люди. Все живе. Ми можемо сказати, що вода турбується про людей, рослин, тварин. А люди повинні турбуватися про воду? Так, економити її, не забруднювати. А про кого турбуєтесь ви? Що ви робите? Допомагаєте мамі, татові, бабусі, дідусеві. Молодці! Як можна назвати людину, яка турбується про інших? Так, уважною, чуйною, турботливою, лагідною. А як ви гадаєте, діти, нас оцінюють, яка ми людина хороша чи погана, по тому, як ми ставимося до інших людей? А хочете дізнатися, який вчинок дівчинки Зіни мало не змінив про неї добру думку? Послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Лялька під дощем».
Лялька під дощем. Зіна вкладалася спати, а на дворі почалася гроза. Гримів грім, з-за Дніпра насувались чорні хмари. По залізному даху зашумів дощ. Блиснула блискавка, на мить стало ясно, як удень. Зіна побачила, на подвір'ї стоять калюжі води. Йде дощ. Ой, горе, що ж це таке? На лавці під дощем лежить її лялька Зоя. Вона забула Зою на лавці. Як же це трапилось? Як же вона не згадала про Зою, лягаючи спати? Як же вона не подумала про неї, коли почалася гроза? Від цих думок Зіні стало важко, і вона заплакала. А ще важче було від думки про те, що на лавці лежить під холодним дощем її Зоя. Зіна встала з ліжка, тихо відкрила двері, побігла на подвір'я. Дощ миттю змочив її сорочечку. Вона підбігла до лавки, взяла Зою, пригорнула її до грудей.
Коли Зіна відчинила двері, мама вімкнула світло й широко розплющеними від страху очима дивилась на порожнє ліжко. Побачивши Зіну з притуленою до дитячих грудей лялькою, мама перевела дух. Вона зняла рушник, витерла Зіну, переодягла в суху сорочечку, давши рушник, сказала: «Витриши Зою, як же це ти забула її на лавці?» «Ніколи більше цього не буде, матусю», сказала Зіна. А тепер нагадайте, дітки, будь ласка, як звали дівчинку з оповідання? Вірно, Зіна. А що побачила дівчинка Зіна на лавці? Так, свою ляльку Зою. Чому Зіна заплакала? Тому що не згадала про Зою. А скажіть, що пообіцяла Зіна матусі? Що вона ніколи не забуде про свою ляльку Зою.
Я впевнена, діти, що кожен з вас знайде, кому і чим допомогти, і що ви шануєте своїх рідних та близьких, піклуєтесь один про одного та бережете природу.